Сьогодні я покажу вам гру, яка змусила навіть мене захотіти вбивати демонів. Ви на каналі Артем Danin, і ми починаємо. Здорова, лицарі мікроскопічного терпіння і великого пекельного меча. Сьогодні ми поговоримо про гру, яка взяла Doom, викинула з нього всі комп'ютери і лишила тільки ярість, меч і драконів. Це Doom: The Dark Ages. Ви хотіли ще Doom Eternal? Більше Doom 2016? А як щодо того, щоб взяти все футуристичне з попередніх частин, згорнути в кулю і закинути в середньовіччя разом з гарною порцією святої ярості? Бо Doom The Dark Ages – це те, що трапиться, якщо Слаєр знайде портал у Гру престолів, розвалить весь трон і скаже: "Я тепер тут влада, дайте мені щит". Новий щит. Це не просто блок, це така собі версія Капітана Америки. Тільки якщо Кеп прокинувся в пеклі без кави. Кидаєш його в демонів, а він повертається до тебе, бо любить насильство. А ще тут є мехи, які називаються Атланти. І якщо вам цього мало, ви будете літати на драконах. Повторю, драконах, не на якихось там реактивних рюкзаках. Це Doom meets Skyrim meets ультранасилля. Все виглядає як середньовічна апокаліптична меса, де хор не співає, а реве, як гігантський демон під гітарний риф. І так, це буде видовищно, бо Doom уже давно не просто шутер. Це ритуал, це терапія, це кардіо врешті-решт. Doom The Dark Ages виходить 15 травня на PC 5, Xbox Series і ПК. Підготуйте свої мечі, броню і серце, бо якщо воно б'ється повільно, то пекло не чекатиме. Друзі, ми будемо дуже вдячні за коментар та вподобайку і продовжимо у свою чергу знаходити найкращі ігри та ділитися з вами.